Замети на автомагістралях Прикарпаття. Особливо напружена ситуація склалася на дорогах державного значення Снятин – Тязів, Татарів, Кам'янець – Подільський. Рятувальникам доводиться вивільняти із снігових завалів пасажирські автобуси, легкові та вантажні автомобілі. До ліквідації наслідків зимової негоди залучено близько півсотні співробітників М Н С, снігоочисна та інженерна спецтехніка.
От застала нас така погодка в дорогу. Дякувати Богу, що рятувальників нам Бог послав, що допомагають вибратися.
Складні погодні умови. Без електропостачання залишилося десять населених пунктів повністю, п'ять частково, це в Городенківську та Тлумацькому районі. Ускладнений проїзд і надалі залишається на автошляхах державного значення, це на межі Городенківського району та Тернопільської області. Там наразі працює снігоочисна техніка.
Рясні снігопади і місцями дощ перетворили у суцільну ковзанку автотраси місцевого значення. Негода практично паралізувала транспортний рух на окремих ділянках доріг Верховинського, Косівського, Коломийського, Снятинського, Городенківського та Рогатинського районів. Відтак М Н С застерігає водіїв утриматися від поїздок в період складних кліматичних умов. Михайло Березень, Василь Пилипів. Новини на вежі.